Наступна книжка приїхала мені від видавництва «Локальна історія». Це їх такий художній етнографічний текст, називається «Карпати. Коротка історія мандрів». Анотація тут дуже цікава, написано, що ми будемо мандрувати до Славська, точніше перекусувати, підживлюватись на Славську, пити нафтусю в Трускавці, підніматися на Говерлу, і це всі локації, де я бувала. І крім того, можливо, навіть зустрінемо Тарнавського, Коцюбинського і Франка. Ось так. Дуже цікаво, написано, що це буде такий сторічний ніби провідник Карпатами, який буде поміжний не лише як етнографічна довідка, а й дійсно сучасним туристам. Я думаю, що залюбки скористаюся якимось з цих порад. І видання дуже таке красиве, яскраво насичене різноманітними світлинами. І найперше, яка мені дуже сподобалась, тут зображено було етнографа Степана Руданського, який сидить зі своїми екскурсантками на привалі, скажімо так, і дівчата тут вбрані в такі довгі спідниці, навіть не уявляю, як вони в цьому мали підніматися в гори.